Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами знову відвідуємо Херсонський театр ляльок і подивимося виставу про порося, яке не хотіло митися. Тож сідайте зручніше. Вистава починається.
Кожний ранок у будиночку починався з, голос... з голосного вереску поросятка.
Не буду митися, не хочу. Ця огидна мачулка колиться на череп'ях, а мило щипається.
Синку, любий, не можна ходити за мазурою. Від тебе відвернуться всі друзі.
Не відвернуться.
Одного ранку кошеня вийшло у двір із новим білим м'ячиком. Пограємо?
А вже ж.
І вони почали весело грати у волейбол. Але не минуло й п'яти хвилин, як м'ячик змінив свій гарний білий колір на непривабливий сірий. Мяу, поросятко, що ти зробила з моїм м'ячиком? Що я тепер скажу батькам? Вони щойно його подарували. І, підхопивши брудного м'яча під лапку, кошеня попленталося додому. Після обіду, коли порося вийшло на, на вулицю, що зеленій трав, травці самотньо прогулювалася його подружка каченя в новій яскравій сукні.
Нумо гратися у квача.
Із задоволенням
Тоді ти біжи, а я наздоганятиму.
домовилися. За кілька хвилин порося вже наздогнало неквапливу тікачку й торкнулося її ошатної сукні. На тому місці миттєво з'явилася брудна пляма. О, о, що ти наробила? Бабуся тільки но пошила мені що сукню, а ти вже її зіпсувала. Що я тепер їй скажу?
А до чого тут я?
Але каченя мовчки почалапало геть, не поверну... не повертаючи голови. Увечері, коли порося знов утекло від мами, на подві... на подвір'ї воно зустріло гарнесеньке цуценя з новенькою лялькою.
Яка чудово! А давай пограємо у салон краси. Ти ніби приведеш до мене свою подружку, а я зроблю їй модельну зачіску.
Залюбки. Але тільки-но порося торкнулося сріблястого волосся іграшки, як воно стало тьмяним і негарним. Ой, ні, що ти накоїло? Більше ніколи не підходь до мене і до моїх іграшок, бо поку- покусаю. Цуценя попрямувало додому. А зранку порося ще у вікно побачило, що у дворі всі його друзі. Маля зраділо і миттєво вибігло на вулицю. Але тільки но воно з'явилося на ганку, як усі друзі, друзі водночас повернулися і пішли до сусідського двору.
Гей, візьміть і мене з собою. Що поганого я вам зробила?
Подумай саме. Зажурене порося повернулося додому і запитало у мами.
Чому ніхто з моїх друзів не хоче зі мною грати?
Бо ти брудноля, вимийся і побачиш, як усе зміниться.
Будь що буде, я не можу дозволити собі втратити друзів. Без дружби життя сіре і нецікаве.
Порося ретельно намилилося і довго стояло під теплою водичкою. Нова мачулка лагідно торкалася шиї, животика, ратиць.
І зовсім вона не колюча, навпаки, м'яка та ніжна, а мило таке духмяне і зовсім не щипається.
А потім чистеньке порося вийшло на двір. Друзі тієї ж миті прийняли мала, маля в гру, бо насправді дуже любили його.
Малята, ось і закінчилася наша вистава. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Наступного разу ми з вами продовжимо знайомитися з театром і виставами, які вони показують. А наостанок я пропоную вам послухати пісеньку і потанцювати.
Маленьке порося, рожеве, мов заря, по двору гуляє, хвостиком махає, хрю, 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 весело живу, хрю, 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 я травичку жую, хрю, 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 з друзями біжу, хрю, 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 радість всім несу. В калюжі лежить, від щастя аж пищить, таке брудне, але раде, купатися ніяк не йде. Хрю, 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 весело живу, хрю, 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 я травичку жую, хрю, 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 з друзями біжу, хрю, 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 радість всім несу. В калюжі лежить, від щастя аж пищить, таке брудне, але раде, купатися ніяк не йде. Хрю, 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 весело живу, хрю, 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 я травичку жую, хрю, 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 з друзями біжу, хрю, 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 радість всім несу. Ласощі смакує, животик свій годує, рохкає від задоволення, життя одне захоплення. Хрю, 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 весело живу, хрю, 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 я травичку жую, хрю, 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 з друзями біжу, хрю, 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 радість всім несу.